Now we're under the covers. Fast forward to eighteen, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taking back to two.
Після мене. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Хорош Топ. І сьогодні я записую не один. Всім і зі мною це є як там моя сестра. І в неї колись буде колись в неї буде свій ютуб аккаунт. Потім який в неї буде нікнейм, тоді цей. Погнали. Заходимо в Ромашка Долина, срач, друга цей. А ну-ка. Давай, тут, Михайлович, Долину.
Привет, привет.
Пока-пока.
Очень рад, что ты чувствуешь себя нормально.
Угу.
У меня плохие новости.
Мы сдохли.
Эти аниматроники действительно перемещаются ночью. Я думаю, ты и сам прекрасно видел их перемещение. Интересно, что сам дед, тот самый приведенный аниматроник, все время на месте стоит. А вот ушастый самый активный, за ним наблюдать надо. Он такой же хитрый, как и в мультике. Медведю тоже нужен глаз да глаз, он любит поспать, но если проснется, то сразу начнет шалопутничать.
Ось ведмедь.
Смотри по камерам и закрывай двери в случае опасности. Не зря я их сделал. Если ты не закроешь дверь, то аниматроник сможет к тебе пробраться. Но включенный свет в коридоре их должен отпугивать. Не любители они советских лампочек.
<laughs>
Я подозреваю, что есть какие-то тактики, чтобы пережить эту ночь. Но не знаю, может быть, расскажу тебе как-нибудь. Я тебе еще позвоню, поэтому спокойной ночи.
Угу. Стоп. Піна вообще на голові. Піна вообще на кай... Піна вообще на кайфариках. А, ні, піна нема так. Э, блин, я дура. чотири одразу плюс чотири процента в нікуди. Надо наблюдать за ними, ось пінчик. Бум. Ось пінчик. Пінчик тут. Він тут карти прийшов би. Там. Та тут нікого немає, срочно. Тут роздивляємося. На третій час. Ладно, буду економити. Тут вже немає нікого, я це знаю.
тридцять часа шістдесят процентів. О, Копатич. Так, надо за ведмедем слідить, казала. Мишка, еще тетя. Oh my God, oh my God, тут хтось есть. Идите отсюда. Так, зараз я пройдусь, на якому він коридорі там стояв. Він тут стояв? Тут. А тут нікого нема? Нікого нема тут? Так, все. Бубуйка. Бубуйка. Там бубуйка. Фортнуть или бубуйку? Так. Кстати. Кстати, лагає свет. О, все, привет, Мишка. Скоро вообще третя ніч там вообще буде. Там вообще такі кайфарики будуть. Надо буде хоча б хоч трохи якось цей. Може, зараз надіюсь, щоб, щоб вам не за щоб ви хоч щоб вам було удобно дивитися, ми не подивимося рекламу. Надіюсь. У Піна вже нема, тут нікого нема. Так, зараз закриваю тут дверку. На всякий. Так, двадцять процентів. Открываю одну дверку. Сейчас буде економ просто реальний. Лівий коридор. Друзі, тут хана. Надіємося, тільки. Так, все, друзі. Боже, боже. Скример. Друзі. Не прийшли. А ну-ка, друзі.
Всім привіт, друзі. Не привіт, ну. Ми продовжуємо. Це просто мені показав, що наче я не включив мікрофон. Продо- Продовжуємо третя ніч. Так. ем, Починаємо. Укуси меня, пчела. Друзі, тут е, дуже важко буде.
Привет, привет.
Ой. Сова. Де сова? Запишитесь, чтобы я обосраться. Рил, це просто разработчик нам каже. Поиграть в эти игры, чтобы обосраться. Вже перш... Тут, е, Перша камера. Я на першу нажимаю. Вони всі вже ходять. Тут двоє цих. Як ви бачите, м, тут дуже легко. з- Ну ладно, я промовчу, ну просто ця ніч сама важча. Шучу. Це просто шуточки. Бо ви не знаєте, що буде. Фух, він став. Где? Так. Сюди йду. Тут нікого нема. Так, поки що по коридорах чисто. Поки що відкрий дверки. Ну, удобніше, щоб одну захищати якусь дверку так що. Та, друзі, тут е, ми по-любому побачимо хоч скример. Тут іде пін. Бай-бай. Нікого нема. Надо їх знайти. Сова висить. Наді... Надію, що вона повісилась. Два часа. Енергії тридцять. Ем, ми здохнемо. Пін. Там пін в кінці коридору. Та, друзі, це три години. Енергії двадцять чотири. З- Здохну. Я хочу просто скрімер побачити хоч один. Там просто ск... е, я бачив скрімери, тут дуже смішні. Надіюсь. Ба- Пока. О, та все. Бачимо скрімак, лякаємось і дивимося рекламу. Е, я знаю, тут можна пропустити ніч, ну я не буду це робити. Тому що це. Я хочу зняти ігру. Я не хочу просто пропустити ніч і все. І все. Все.
Л- Ломим скрімак. Звук ще. Щоб. Oh my God! Це вообще. Ну, що пропустить ночі, я не хочу пропускати. Робоняня. Вона появиться в нас на четвертому. Я бачив тут це все. Ну, дякую, що ви подивились це відео. Я буду закінчувати на цьому. Всім спасибі за просмотр, всім пока. Стоп, я забув. Поставте лайк і підпишіться. Якщо не підпишешся, за тобою прийде робоняня. Сьогодні у три часа ночі. Так що підпишись і пока.